Костю, ти знаєш, і хоча я в сьомому класі, та я почав замислюватися про майбутню професію. Я зацікавився фахом режисера телебачення. А ти що про це думаєш?
Як на мене, це дуже цікавий вибір, адже режисер телебачення як диригент в оркестрі, керує всіма процесами, каже, що знімати, з якої камери та що показати. До речі, тебе не єдиного зацікавив цей фах. Наш колега Іван Малий ще не пропустив жодного запису програми і готовий розповісти про цю професію більше.
Раніше я не чув про цю професію, але я вважаю, що це дуже крута професія, та режисер телебачення вибирає, які канали показувати або шоу.
На мою думку, він дає поради оператору, монтує відео, там склеює, обрізає. Ну, ось так.
Я думаю, що це дуже цікава професія, адже з ним радяться як монтажер, так і усі інші працівники на телебаченні. Я думаю, що він грає ключову роль.
Дивитись телебачення – це не важко. Увімкнув і дивишся новини або шоу. А створення – це інша сторона телебачення, яка набагато важча, де за кожним кадром, за кожним сюжетом і навіть кожним словом ведучого стоїть людина, яка все це керує, організовує і вирішує. Сьогодні ми познайомимося з професією режисер телебачення. Іван Дуда вже понад 17 років у медіаіндустрії, має фахову освіту. Розпочав свій шлях з луганського телебачення, де після деокупації відновлював українське радіомовлення, а сьогодні обіймає посаду головного інженера телерадіокомпанії «Віка» у Черкасах.
Спочатку я обрав професію режисера, диктора, мені подобалося, навчався я на диктора і на режисера, але так вийшло, що мене почала приваблювати техніка, і це такий спосіб поєднувати і творчу якусь складову, і технічну.
Режисер телебачення – це людина, яка бачить картинку ще до того, як вона з'явиться на екрані. Він керує створенням програми від ідеї до ефіру, визначає, які кадри побачить глядач і який настрій матиме кожен фрагмент.
Режисер телебачення, він має інтерпретувати думку автора для того, щоб глядачу було зрозуміло. Для цього в нього є різні телевізійні засоби виразності, монтаж, зміна планів і так далі.
Командна робота надзвичайно важлива, тож одним із завдань режисера – перетворити роботу великої команди на цілісну історію.
Успіх він в тому саме є, що кожна людина знає, що їй робити. Я як режисер знаю, що мені робити. Я розумію на зйомках, Оператора, оператор розуміє журналіста по жестах. Тобто ми всі працюємо як єдиний механізм.
Кого приваблює телебачення? Слухайте уважно. Поради для тих, хто хоче пов'язати життя з режисурою від людини, яка знає цю кухню зсередини.
Порекомендував дивитися кіно і розглядати кіно з точки зору режисури. З точки зору операторської майстерності, да? Тобто для нас кіно це як жанр дуже близький до телебачення.
У режисурі головне не лише знання, а й професійне чуття. Про роль освіти та бажання в цій професії висловлює свою думку Іван.
Я вважаю, що фахова освіта, якась кінотелемистецька, вона не заважає, але вона не саме головне в професії режисер. Чи можна самому навчитися, чи можна якось самоосвітою дойти до цього? Так, звісно. Саме головне – це бажання, це розуміння і треба знати, що ти робиш врешті.
Іван Малий, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.